Одяг для дорослих та дітей, посуд, постіль, продукти. Звичайні бельгійці приносять сюди речі у сумках і привозять велосипедами.
Я зібрав трохи одягу та медикаментів. Дуже хочу, щоб в Україні швидше скінчився жах і ви викинули Путіна.
Poetin rap weg is.
Дехто привозить допомогу і цілими автомобільними причепами, подушки, ковдри і навіть ліжка. З цього складу в Україну вже відправили фуру речей, зараз готують другу.
Війна в Україні зараз головна тема у нас в усіх розмовах, бо через неї дуже змінилося і наше життя тут, в Бельгії. Ростуть ціни на бензин, на продукти, і це все через одного російського ідіота, який наробив біди на увесь світ.
Тут же чекає і медичне устаткування – апарати для гемодіалізу, прилади для операційних, дитячих відділень. Цей склад – один з тих, що працює з місією Ігоря Вітенька.